Зараз знайди для себе зручне положення. Можеш лягти на ліжко або на килимок для йоги, або будь-де, де тобі комфортно і зручно. Важливо, щоб тіло нічого не стримувало, щоб максимально розслабитися. Якщо хочеш, накрийся ковдрою, вимкни зайві звуки. Цей час тільки для тебе. Ми зробимо просту тілесну практику, яка допоможе заспокоїти нервову систему, відновити сили та зняти напругу. Не потрібно нічого спеціально робити, просто слухай і дозволь собі бути тут і зараз. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Ще раз глибокий вдих і повільний довгий видих. Відчуй, як з кожним видихом тіло стає м'якшим, спокійнішим і розслабленішим. Тепер м'яко переведи увагу на тіло. Ми будемо поступово сканувати його, допомагаючи кожній зоні відпустити напругу. Почнімо з маківки голови. Відчуй легке тепло, поколювання або пульсацію під шкірою голови, або просто присутність цієї зони. Дозволь шкірі голови розслабитися. Відпускаємо всю напругу з цієї зони, всі затиски, всі блоки. Шкіра голови розслабляється. Хвиля розслаблення йде далі, і от вже лоб стає м'яким, брови розгладжуються, очі спокійно закриті, повіки важкі, щоки, щелепа, рот м'які й вільні. Кожна клітинка твого обличчя розслабляється, знімаються всі спазми, всі затиски, вся напруга з цієї зони. Приємна м'яка хвиля розслаблення проходить по твоїй голові, обличчю і переходить до шиї, плавно стікає до плечей. З кожним видихом плечі м'яко опускаються вниз, шия вільна, немає потреби її тримати.
Відпускаємо всі затиски, спазми, всю напругу зони шиї і плеч. Все, що ми носимо, все, за що ми хвилюємось, зараз відступає і нас накриває хвиля розслаблення. Плечі стають важкими, і ми переходимо до рук. Ця хвиля розслаблення проходить від плечей до кінчиків пальців. Руки просто лежать без напруги. Відчуй легку вагу в ладонях, в ліктях. Руки стають важкими, спокійними, розслабленими. Кожна клітинка розслабляється. Руки стають важчими. І переводимо увагу на грудну клітину. Не змінюй дихання, просто спостерігай, як природно піднімається і опускається ця зона з твоїм диханням. З кожним видихом звідси йде все зайве. Розслабляються всі внутрішні органи, відпускають всі затиски, відходить напруга, і хвиля розслаблення заповнює цю зону. Вона стає важчою і розслабленішою. І ця хвиля розслаблення переходить на твій живіт. Він стає м'якішим. Всі внутрішні органи розслаблюються, всі затиски і спазми знімаються. Ця зона заповнюється приємною теплою хвилею розслаблення. На кожному видиху ще трохи більше м'якості і більше спокою. І ця хвиля переходить на спину від верхньої частини до попереку. Відчуй, як всі спазми, всі затиски проходять, відходять, розслаблюється твій хребет, твої м'язи, кожна клітинка твого тіла. І твоє тіло стає ще важчим і розслабленішим. І ця хвиля переходить на таз, стегна, коліна. Ноги стають важчими, м'якішими, розслабленішими.
Гомілки, стопи, пальці ніг. Вся нижня частина тіла спокійно лежить, повністю відпустивши напругу. Тіло стає ще важчим з кожним видихом, ще розслабленішим, спокійним. Вся напруга пішла із тіла. Приємне тепло і розслаблення зараз по всьому твоєму тілу. Відчуй все тіло цілком, від маківки до кінчиків пальців рук і ніг. Все тіло у спокої, м'якості, теплі. Дозволь собі залишатися у цьому стані. Зараз ти можеш залишитися в цьому стані стільки, скільки захочеш. Якщо слухаєш цю практику перед сном, дозволь собі плавно перейти у сон. Якщо тобі потрібно завершити практику, зроби кілька глибоких вдихів. Почни повільно ворушити пальцями рук і ніг. Потягнися в сторони, якщо хочеш, і відкрий очі, коли відчуєш, що готовий чи готова. Пам'ятай, ти завжди можеш повертатися до цієї практики, щоб підтримати ресурс, заспокоїти нервову систему та відновити свої сили.